Такі дітки ще маленькі. Улюблений зайчик, котенята. А це Богдан, тому якому двадцять років зараз йому. Це що в Тернополі вчиться. У мене найкращі сини в світі. <laughs> Треба поспівчувати, вони поспівчувають. Треба допомогти, вони допоможуть. Треба підтримати морально. Ну, вони завжди, завжди мама, мама це в них святе. Рік до війни. Це теж наші дітки. Це син. Старший Артем. Військовий вже три роки, четвертий рік пішов. До того вже рік воював. Перед самим вторгненням вони тільки з бригадою вийшли з Маріуполя. Слідуючому двадцять років в Тернополі Богдан вчиться в медичному, майбутній медик. Третій Сергій. Надіємося, що майбутній спортсмен. Йому чотирнадцять буде в серпні. Слідуючий четвертий Святослав, йому було дванадцять. І п'ятий хлопчик Миколка в п'ятому класі, буде одинадцять літом. Прибирали територію і жарили сало. Ніколи не мріяла про велику родину. Нема такого, як кажуть, ой, певне, хотіли дівчинку. Ні. Так, ну так Бог дав. Хлопці – це захисники. Господь посилає мамі сина для того, щоб він її захищав. Ну, от у мене, напевне, так і вийшло. Перших, напевне, з півроку постійно була на заспокійливих, зверталась до своєї сімейної лікаря, бо просто не витримувала, не могла спати, постійно трусило, син без зв'язку, бувало таке, що і по три, і по чотири, і по п'ять днів був без зв'язку. Перший майже рік я навіть і не знала, де він. Я тільки потім знала, що він аеророзвідник, що він керує дронами. Для мене це був шок. Дуже багато знайомих постійно і дзвонили, і при зустрічі казали, в тебе ж стільки дітей, чому ти не виїжджаєш? Як я можу поїхати кудись, якщо мій син на війні і, ну, скажімо так, в пеклі? Так вийшло, що я трошки підпрацьовувала в таксі в перші години після цього повномасштабного вторгнення. Дуже багато було дзвінків «допоможи, вивези». Завдяки цій такій роботі, цим поїздкам, це було набагато легше триматися.
Таке малесеньке. Пам'ятаєш, як ми її взяли?
Угу.
Таке манюсіньке було. Це святик і бебешка – це одне ціле. Тринадцятий рік. Це найменший Миколка. Людині, яка не має дітей, відразу дати п'ять, це було б дуже важко. А це так, ну, з кожною дитиною ти, ти, ти до цього готуєшся, ти, ти це розумієш, що буде ще одне життя, яке треба поставити на ноги. І старші діти, Артем з Богданом, мені дуже допомагали з вихованням менших. Зараз так, ну, психологічно досить важко. Кожного потрібно зрозуміти, бо вони дорослішають, кожного потрібно підтримати. Я дуже стараюсь нікого не обділити. Не хочеться, щоб це, це було, щоб кожен ревнував десь до, до брата. Стараюсь всім однаково приділити свою увагу. Дуже хочеться дати всім цієї любові. І інколи дуже переживаю, що, може, десь комусь щось менше дала.
Моя мама хороша, добра, завжди підтримує. Я пишаюсь своїм старшим братом, тому що він патріот нашої країни і захищає нас.
Зараз, коли я найстарший дома з дітей, тому більше я допомагаю в господарстві, щось допомогти їсти зробити, в хаті прибрати.
Син і чоловік. Це єдина їхня така спільна фотографія. Мій син для невістки і мій чоловік для мене в один день робили пропозицію. Це велика підтримка, велика опора. Завдяки йому я перестала пити заспокійливе.
Тамара спочатку мені не казала, я навіть не знав, що п'ятеро дітей. Вона мені сказала, ну я нічого не злякався, чого боятися. Як вона одна сама може, то двох легше. Трошки в мене мало часу, бо більшість на службі знаходжуся. Хлопці взагалі прекрасні. Ну, я допомагаю чим можу. Дочка зі мною жила тринадцять років. Але як мобілізувався, то стало менше часу, вона зараз з мамою живе. Була тут у нас в гостях не один раз. У нас все нормально.
Я є дружиною Артема, тобто це старшого сина Тамари. Артем швидко мені зробив пропозицію десь протягом двох тижнів після всього трьох зустрічей. Зв'язок ми тримаємо на постійній основі, стараємось, звісно, він працює, він не завжди має на це час. Костянтинівка, Донецька область. Як тільки є можливість, я одразу їду до нього. Ми спочатку так здружилися, навіть не знала тоді ще на даний момент свого чоловіка, перша знала свекруху. Наразі в нас відносини надто хороші, я можу так сказати.
Мрія, напевно, в нас всіх одна, щоб швидше настала перемога, щоб вже жити в мирній країні. Хочеться їм всім добра, щоб кожен по-своєму був щасливий.